Красавиці, ви на город до папи собираєтесь чи ні? А що вон? Так ви до папи йдете чи ні? До папи одіватися. Ні, так іди ж одіватися, куди ж ти пішла? Голенький ніхто не ходить на двір. Сідай, на дворі холодно. Давай, бігом. Будемо одіватися? Кажи. Да? Да, будемо одіватися? Буде дівчинка вдіватися на двір. Ти чуєш, що там папка? І, а що він без вас там делає? Боже, я не знаю. Надо бігом одіватися, бігом і бігти на двір. Узнать. А то вдруг там без вас случилась ситуація, да ж? Да? Герда, а ти будеш маму охранять? А як ти будеш голос казати? Як ти будеш казати голос? Маму охранять? О, оце такий голос. Ну й дуже ти на охрані. Кажи, як маму охранять. Голос? Голос? На город до папи. Підем чи ні? Ні, не хочеш, холодно. Так пісять. Чи до весни, весною попісяєм, да? Надо ж на двір іти, ну ти що? Ти не собираєшся. Герда, ну як так? Ну надо ж іти на двір, надо маленький. Мій зязюлек. Ти не хочеш вообще? Вообще, да? Мама собралася розряджати ялинку. А ви такі помощниці, що на вас одна надежда. Ви б должні охранять іти на двір. Ну, подивись, яка ти красива. Ну, це не можна передати цю красоту. Скажи, Гердусь, хай підеш ти побачиш. Моя зірочка золота, моє сонечко, давай. Давай. Що? А що ти хотів? Ну, їжджай, давай, чуть-чуть. Ти не дуже хотів. Давай, хеппі. Да. Оп, от така моя красотка. Оце така красива дівчинка. Так а ти підеш на двір до папки? Будеш папку охранять? Угу. Чи ти не дуже хочеш? Не дуже. Ні, не дуже хочеш, да? Ну, що ми будемо делать? Аж надо на двір, девочки. Там, конечно, мороз. Ну, мамка собралась ялинку розбирати. А як игрушки спустить зверху додолу. Так що воно? Що то папа? Так а ми підемо до папи? Да? Хто воно? Голос. Голос. Герда. Скажи голос. <laughs> І мої зайки такі. Ну, прийшов час розбирати ялинку. Я кажу, як наряжать, так усі поприбігали, да всі довольні, да красиво. А як розбирати ніхто. Ну, ніхто й не показує, як розбирають. А я це вирішила, що треба ж показати, як я розбираю. Друга часть марлізонського балету. Щоб усі ж бачили. Бо в нас безотходне производство. То треба всім показати, розказати. Ми взагалі дуже любимо ялинку ж таку живу і наряжаємо живу. Ну, щось я не люблю штучну, то ми наряжаємо живу, а тоді козочкам її. Все вам покажу. Оце так іграшки назад до наступного року. Все назад складаємо. Чоловік питав, що швидше, наряжать чи роздівать? Кажу, роздівать. Роздівать швиденько. Дівчат вирядила на двір, бо ті ж не дають ні нарядить, ні розібрати. Ну, вже ж як наряжать, то помагали, а як розбирать, так хай шурують. Бо вона ж уже й колюча, звісно, ця ялиночка. Ой, ой. Ой. Це як Новий рік, друга серія. Ми як малі були. І раніше ж були іграшки скляні. Батько поставив з матір'ю ялинку із скляними іграшками, а вона упала вночі і всі-всі побились, не треба було роздівати ялинку. То в магазин побігли, бігом купили нові. Ох, а ці, бачиш, он падають і не розбиваються. І до ранку вже були нові іграшки. Я кажу, таких красивих зараз іграшок і немає, як раніше були. Такі ж уже ж гарні. Ой, оце так. Дзвоники знімаються. Де ж воно звеніло? А, це ось. Це звенить. Думаю, що ж воно звенить? Думала, що шишки.
Оце так, кончився новий рік, як од Романа до Йордана українська Рамадона. Так оце вже наша Рамадона кончилась. Треба роздівати ялинку і виносить. А то, щоб не вийшло, що на 8 березня буду виносити ялинку, то буде невдобно, некрасиво. Ой, ну ти подумай, розпадається. А тоді ту приберу ялинку та тоді той достану шорик. І це складемо і до наступного року. Ми так пізненько ж і наряжали. Уже перед 31-м ми наряжали, то так довгенько ж і стояла вона. Ой. Так. Шкода було розбирати. Ой. Той рік так настрою не було ялинку наряжать, а цей рік щось так схотілося. І нарядили, я кажу, що так з настроєм і заносять, всі наряжають, всі такі довольні. А розбирай сама і питають, поки твоя ялинка буде стоять. Моя ялинка. Усі гуртом наряжали, давай нарядим, давай нарядим, а тоді, поки твоя ялинка буде стоять. Поки схочу, поки й буде стоять. Як ото я сама собі рішила, коли в мене конець праздника. Ну, це так. Саме головне ж зірку знять. О, помощниці. Іди помагай, мама йолочку розбирає. Ти прийшла? Нагулялася? Іди, помагай. Мама йолочку розбирає. Ти будеш помагати? А де ти? Мокра воно. Де ти бігала? Ти бігала, да? Да? <laughs> Ти бігала. Ну що, порядок, дівки. Да? Вигуляли нові куртки. Ти курточку обмурзала, Герда, ну люди ж добрі. Ну тебе ж мама чисту на двір випустила. Як тобі не стидно, ну скажи. Нова куртка ти наділа на 5 минут. Ой, дівчата, клопот, воно вже грязна. Давай. Все, побігали. Ти порішала всі діло. Ви так, дівчата, бистро побігали.
Що й чужий не вспів там злякаться вас. Да? Під грубою будете лежати. Давай роздіватися. Будемо роздіватися, Гердуся. Хто умурзаний прийшов? Хто це прийшов умурзаний, га? Ти? Мої жужульки. А ти бистро від мами, диви, сіна десь узяла. Ти бистро від мами втекла, да? Нащо ти тікала? Розказуй. Нащо ти тікала? Ну я не знаю, як оце значу. Нащо ти тікала, ти сама не знаєш, да? І ти жопа мала. Все. Хеппі, йди роздіватися, бігом. Хеппі. Пішли роздіватися. Хеппі. Ану бігом. Сідай. А що ти пішла не роздіта, га? Наш ти ходила не роздіта, кажи. Що случилось? А де ти? А чого ти не слухалась? Я кричала на всю вулицю, чуть не лопнула, побігла за вами з голими ногами. Де ти була? Де? Розказуй. Нащо ти тікала, шкоду робила? Я ж вас все одно бачу. У вас тепер куртки розові, видно вас далеко, бач? Ви ж красиві, ти що? Заєць влюбиться й покраде вас. Ну, вас не факт, що вкрадуть, а без курток точно поприходите. Да? Де ти ходила? Без куртки. Чуть без куртки не вернулась. Сідай, розкажеш мамі. Давай. Давай розкажи, давай розкажи. Де ж ти була? Де ж ти була? І що ж ти там бачила? Що ти там бачила? Тобі не холодно там було, ні? Не холодно. Ти не скучала за мамою? Ви так, дівчата, бистро погуляли, я не то, що не вспіла ялинку розібрати, я й ночі ще не вспіла її розбирати. Да? Мої жойки такі, да? Все, лягай під грубкою, грійся, мама буде долі розбирати ялиночку, да? Домовились? Да? Домовились? <laughs> Все. Все, така собака краща. Так. Основне осталося зняти зірку. Все остальне то мелочі. Вже пошти й розібрала. От так її по-бистрому. Бо козам однесем навряд чи їм із цяцьками понравиться. Отак.
Оп, оп, оп. І. Добре, що цяцьки пластмасові, так я вже по всій хаті їх порозкидала. Помощниця. Помощниця не дуже хоче помагати ялинку розбирати. Думаю, займайтеся цим всім самі. Ой, таке ж і добре, що вони пластмасові. Бо щоб я так розбирала скляні, то на наступний рік купляла б усі нові. У нас ялинку розберемо, однесемо козам. Козочки об'їдять, вони люблять таке. А тоді, що останеться, порубаємо і в грубу. І безотходне производство. Ну, це так, як наряжали, заносили, так така наче пишна, да гарна, да красива, як розбереш, так стоїть, як бідна родственниця. О, трошки почала сипатися понизу. Ну, нічого. Каже, не волнуйся, поприбираємо.
Сталася зірка. Я своїм ростом рук 20 ту зірку. О, оце. Ой, ти бачиш, як крепко замотана. Було б мене росту метрів 2, так і зірку б знімала, хоч із неба. Ну, оце пошти й все. Ну, оце й усе. Ялинку розібрали, свята скінчилися. Рік вступив в свої законні права, і дай Боже, щоб він був добрий до нас, щоб нікого в нас не забрав. І щоб на наступний рік, як ми наряжатимемо ялинку, щоб ми йому обов'язково подякували, а не казали, що рік був важкий і когось він у нас забрав. Так що, щоб обов'язково ми йому подякували, щоб ми були в настрої ще й на наступний рік ялинку наряжать, не тільки в цьому році. Бо настрій поганенький, але обов'язково треба собі його підняти. Всім бажаю гарного настрою, гарного року, гарних врожаїв, щоб, як казали, все було на лося. І неслося, і булося, і квоктало, і хрокало, і козочки, щоб були, і молочко, все, все, щоб було. Так що всім всього найкращого. Миру, добра, всього найкращого, обов'язково на нас підписуйтесь і дивіться ж усі наші відео.